Починаю робити перві закиди. Поки вітру немає, а він вже починає заважати трішки. Хоча ще тільки ранок. Так, хтось вчепився, окунь. Я прям побачив, як він вилетів. Хоча вода і грязна. У водоростях стояв. Перший закид роблю. Обертальну блешню поставив, адже вода дуже мутна. На джиг чогось не було клювань. І я вирішив поставити таку приманку, яку чутно. Вона дає вібрацію, цей пелюстка крутиться, така Blue Fox. Такий окунь. Перша риба є. Єсть! Єсть! А це хто у нас? Теж окунь. Кинув отут між кущами. І він там стояв. Так, тут інструмент потрібен, адже гачки глибоко в пащі. Я так просто їх не витягну. Такий теж, як попередній окунь. Так, перві рибки є, але вже починає заважати вітер. Так, додому. Ще тільки о 7:30, а вітер вже суттєво заважає ось тут ловити. Він такий боковий, ще не сильний. Вже через там годину він буде досить сильний. І тут майже неможливо буде ловити рибу на таких ділянках. Ось дивіться, поставив Easy Shiner. Новий, тільки на вчора куплений. Ще ним не кидав. Приманку веду рівномірно і дуже повільно. І навіть не чув, як атакувала щука. Це ось дивлюся, весь хвіст в зубах. В слідах від щучих зубів. Ось він, не знаю, там видно вам чи ні, але він весь, ось, дивіться, І ось, і ось все обкусане. А я навіть не чув удара ніякого в руку. Ух! Бачили? Ого! І випригнула на поверхню риба. Був удар, вона схватила, відпустила і, я не знаю, мабуть, не зрозуміла, в яку сторону тікати, і випригнула із води. Оце прикол, дивіться, і луска залишилась. Ну то так як не щука була, діло в тому ще. А луска, дивіться, не знаю, а може і щука. Я побачив, риба вилетіла повністю з води, але якось я не зрозумів, хто то. Опа, окунь покльовує. Ну там такий гачок стоїть, явно не на окуня. Навряд чи що він з'їсть приманку цю з таким гачком, як там стоїть. Так, було клювання, тільки я не поняв. Приманка лягла на дно і двічі хтось бум-бум по ній. Я не зрозумів, хто це, та ну, навряд чи окунь. Так, знову клювання. Такі клювання, я веду приманку дуже повільно. І все рівно риба там щось чую, бах, смикнув. Мене от вся рибка вже в щучих зубах, просто вже і зрізана. А клювань практично навіть і не чутно. Ось нові з'явились, тут не було, ось все. Все покусано. Щойно зустрів рибака, то він вже одну щуку взяв на кіло 200. А в мене поки що нема. Ще й приманку загубив щойно. Єсть! Перепригував через корч там, його видно. Блін, такі головні плавають. Думаю, зараз витягну приманку і кину туди вертушку. І оце окунь розпугав усі головні. Там такі головні плавають нормального розміру. І ось вони потікали всі. Так, окунь. Дуже дрібний. Щука взагалі у мене не хоче клювати. Спасає тільки вертушка, оберталка.
Ох, клювання було, ну це похоже на щуку. Це вже схоже на щуку, більш всього, що вона і була, але вона промазала до гачків чи не дістала, я не знаю. Ну, удар чітко в руку був гарний. Так, щось дуже дрібне. Дуже дрібний окунь. Єсть. Дуже сильно заважає вітер. Єсть! Ого! Це вже щука таке. Да, невелика. Блін, так пішла в сторону, я думав, нормально щось. Дрібна. Ну, добре, що хоч клюнуло. Такий щурятка додому. Дуже багато черепах. Я щойно прийшов на місце. І тут 5 штук сиділо прямо на цій деревині, яка у воді лежить, але я не знав, різко так зайшов, і вони всі попадали у воду. Так, перший закид зробив. Поставив рачка. Окунь. Рачок від Keitech Crazy Flapper. Я тільки но загубив одного. Закинув на ту сторону на дерево прямо. І обірвав. Поставив нового і зразу клювання прямо з першого закиду. Ну, невеличкий. Ого! На рівномірки ви бачили який. Оце подача. На жаль, холоста клювання, але дуже міцне було. Я думав, вилетить спінінг з рук. І знову груз, тільки це вже глибші укуси. Аж прям свинець отковернувся частково, йомаю. Це щось нормальне було. Окунь! Так, о, це вже щось побільше. Трошки більше. Окунь. Теж на дні взяв. Теж на рачка. Такий маленький пузатий.
Знову клювання на падінні. Теж на рачка. Не знаю, чи то окунь, чи то щука, але було чітке клювання. А, ще й збита приманка, чую. Да. Дивіться. А, щука в груз попала. Просто весь груз поцарапаний повністю. Так, окуневе клювання залишив. Свінк імпакт. Окунь. А, блін. Все, немає задньої частини. Як ви бачили, рибалка сьогодні була доволі таки трудова. Окуня хоч якогось вдалося піймати, а щука взагалі не реагувала ні на що, ні на яких місцях, ні на які приманки. Клювань не було. Зараз вирішив зібрати вже снасті і буду прямувати додому. Обов'язково підписуємося на канал, пишемо коментарі. До наступної рибалки.